Прославлення – це те, для чого створені люди і до чого покликані віруючі, тобто ми. А музика та спів – це інструмент для хвали нашого Ісуса Христа. Наше завдання – це не обмежити поклоніння музичним супроводом, а навпаки, надихати церкву, поклонятися Богу завжди і в будь-який час. Ми, як музичні служителі церкви, маємо ціль – це щоб кожна душа, яка прийшла в церкву, відкривала свої вуста і хвалила Його. Задля цього кожен прикладає багато зусиль, витрачає час на репетиції, індивідуальні заняття для свого розвитку, пошук репертуару, перекладів і багато іншої дрібної роботи, яку, можливо, непомітно, але ми можемо побачити тільки результат. І ми розуміємо, що на нас лежить велика відповідальність перед Богом та перед вами. Тому наше поклоніння в першу чергу починається з дому, з роботи, з цінностей і, найголовніше, з любові.
Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі, алілуя, алілуя.
Вірш, на якому ми будуємо служіння, записаний в першому Коринтян тринадцять один. Я можу грати, можу співати, але якщо немає любові до Бога, до людей, тоді я ніщо крім звуку, і користі ніякої не приношу. Наша цінність – це любов до Бога та до вас. І наша ціль – це разом з вами поклонятися Богу через пісні. Ніякий час, війна, емоції, настрій не має забирати поклоніння. І в сьогоднішній період ми, церква, маємо вчитись поклонятись Ісусу, і навіть тоді, коли мене щось не влаштовує. Бо істинне прославлення – це про Нього, а не про мене, не про нас, і навіть не про музику.